Hello Friendly, з вами на зв'язку Денис Френдлі. Сьогодні, дружні, в цьому відео ми скуштуємо з вами локшину. Значить, локшина швидкого, вермішель швидкого приготування від Мівіни Street Food зі смаком кунжуту та смаженої курки. Я думаю, що ми ще таке в соусі. Це в соусі зі смаком кунжуту та смаженої курки. Та смаженої курки. Я думаю, ми ще таке з вами не пробували. Кунжут і смаженої курки, думаю, буде смачно. Тому такі справи. Зараз ми зацінимо, значить, розчинимо водою, тобто залімо кип'яточком, накриємо і будемо ласувати. А це пише, що вермішель. Тобто тут злити треба, ну що тут пише? Зніми кришку, додай вміст пакетиків до стакана, залий окропом та позначки, зачекай до позначки. Зачекай хвилину, перемішай, зачекай ще одну хвилину, ретельно перемішай, готово. Ага! Це треба з окропом їсти, коротше, так. Тобто це є вермішель, це не є локшина просто. Так як ми їли звичайну локшину, у кінці воду зливали. Цей раз воду зливати не потрібно. Тому погнали до заставки, прореагуємо на цю мівіну. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде реагувати на... Значить, бачите, смак. Вермішель швидкого приготування, мівіна, Street Food у соусі зі смаком кунжуту та смаженої курки гостра. Зі смаком смаженої курки гостра, гостра, гостра! Погнали готувати, коротше. Погнали, залімо окропом. Так, відкриваємо. Ого, скільки тут спецій. Тут дві спеції чи? Так. Зніми кришку і додай вміст пакетиків до стакана. Тобто дві пакетики ось. Так. У нас було вже тиждень локшини разом з Денісом Френдлі, а цей раз вже просто. А ну, що це у нас? Це курка. Я засипаю. Все, я все висипав. Тепер це. Це у нас гостра, народ. Це точно то саме? Угу. Це то саме. Так. Щось не дуже.
Чекай, все висипав. Так, але окропом. Добре. Виглядає ось тако. Так. Заливаємо. Я чайник перед відео закип'ятив. Пише. Залий окропом до позначки та зачекай одну хвилину, перемішай. Зачекай ще 4 хвилини, ретельно перемішай, готово. Так. О, тут пише. До позначки. А що до позначки? Я хочу ще більше. Добре, більше не заливаю. Коротше, народ, я залив. Там писало залити до позначки, я залив. Накриваємо. Зараз накрию. А я так вчора, народ, наївся, що капець. Наївся, що страшне. Ну нічого, накриваємо цією тарілкою. Значить, тут пише: залий окропом та до позначки, зачекай одну хвилину, перемішай. Потім зачекай ще 4 хвилини, ретельно перемішай. Готово. Значить, хвилину чекаємо, зараз будемо перемішувати. Так. Так. А що, як ваші справи? Це відео вийде на ранок, на дуже ранній ранок. Ой, ми ще все не долили. Ми ще все не досипали. Неуважний. Ретельно перемішай. Перемішую. Так, я перемішую. Так, сіль у мене, якщо що, є. Так, закриваємо ще на 4 хвилини. 4 хвилини там. Заварював недавно локшину передучора для YouTube Shorts. Ну, бо знаєте, це ми на відео їли, хотів на Shorts один чи два. Ну, ти з'їв. Ти все. Щось сухе таке собі.
Ну що ж, чекаємо. <clears throat> Це якийсь у соусі дуже солодкий буде. Бо мені на смак дуже солодкий ця приправа. А ну пробуємо. Коротше, давайте. А то може не треба так довго чекати. Та вроді їсти можна. Я ще ретельно перемішую. Це, коротше, вермішель у соусі зі смаком кунжуту та смаженої курки. Ну окей. Треба буде посолити. Ну таке, треба буде солити. Ясно, що якби ти це заварював у мисці, було б більше місця. Це спеціально для сюди залити, та й смакувати, та й таке. Так. Треба солити, так. Тепер вже краще. Ну, коротше, виглядає це, щоб ви розуміли. Ось тако. Так, ось так. Зараз ідемо хавати. Чути якоюсь печінкою, чесно кажучи. Не куркою, а печінкою. Смак печінки. Хтось мені нагадує. Ну добре, давайте. Так. Гаряче капець. Так. Зелені багато.
Зараз перемішаю ретельно. Це дійсно треба меншу ложку, воно тут заважає. Треба меншу ложку набагато. Тут нема меншої. Десь я видів вчора було. Ну добре. Бляха, ляпнув. Соус такий. Ну, смаку не дуже. Смак не дуже ніякий. Там. Коротше, на 7 балів, таке собі. Очікував чогось більшого там. Не знаю чому. Вроді добре посолив. Може, візьму чайну ложечку, знаєте. О, це якась зручніше навіть. Просто незручно великою ложкою тут коперсатися у цьому стакані. Це якраз. Це ложка.
Ну, треба, може, більше посолити іншою солью. Так. А зараз буде задуже солене. Перемішаю. Давайте. Ну, все одно воно на 7 балів, не дуже. Так. Щось там застило, чи що? Так. Але не гостро. Плюс за те, що не гостро. Писала гостро, на смак не гостро. Ну, таке, на 7 балів, на 8 нема що. О! Ми їли смачніше набагато. Локшин, ну, типа вермишелі. Це така собі. О.
О! Під кінець трохи дало, так. Доїдаємо. Ну, відчутно було щось чимось трохи домашнім, так. Ну, а так то не дуже таке люблю. Це така якби якась. Ну так, соус же. Не дуже. Коротше, не дуже. Ми їли з вами смачніше. Оцінив на 7 балів таке. Якщо на 7 балів, значить я вам не рекомендую. Значить, я вам це не рекомендую. Зі смаком кунжуту та смаженої курки. Ну, бо є смачніші смаки. Це таке собі. Тому ось на цьому все, дружні. З вами був, як завжди, Денис Дружній. Всім дякую за перегляд цього відео. Якщо додивилися до цього моменту, ви великі молодці і круті. Коротше, всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Так. Ну, коротше, таке собі. Очікувалося, що буде набагато смачніше, набагато ліпше, а вийшло. А вийшло таке собі, та, на 7 балів. Добре, дружні, пока-пока.